Черговий обмін військовополоненими. Виступ Зеленського на безпековому форумі. Більше двохсотих окупантів. Як виглядає легендарна вулиця в Бучі. Детальніше про відео, що сколихнули країну цього тижня, у нашому огляді.
Жодних компромісів для перемоги України. Володимир Зеленський виступив на безпековому форумі у Мюнхені із закликом не зволікати із військовою допомогою нашій державі. Так сьогодні виглядають руїни драматичного театру в окупованому Маріуполі. Російські загарбники продовжують розбирати будівлю та встановили огорожу, щоб приховати сліди своїх злочинів. Під завалами досі залишаються тіла десятків маріупольців, які загинули від російських бомб. Українські надзвичайники продовжують ліквідовувати наслідки потужного землетрусу. Рятувальники працюють у секторі, де не припиняються підземні поштовхи. Нагадаємо, кількість загиблих внаслідок руйнівних землетрусів у Туреччині та Сирії 6 лютого перевищила 41 тисячу осіб. Серед загиблих – 5 громадян України. Ще 22 українців планують евакуювати з постраждалого регіону. Місто повстало з руїн. Таку розруху після себе залишили російські окупанти в Бучі. А так виглядає вулиця Вокзальна сьогодні, майже через рік після великої битви за місто. Над відновленням легендарної вулиці щодня працює близько 200 ремонтників. На місці тривають роботи над житловими будинками і дорогами.
Найманці Вагнера вкотре скиглять. Російські бійці звинувачують своє Міноборони у відсутності боєприпасів. Таке відео вагнерівці записали у морзі з тілами окупантів. Росіяни визнають, що не можуть взяти Бахмут і масово гинуть в жорстоких боях. Але, схоже, російським чиновникам на це байдуже.
День мы теряем сотни наших боевых товарищей. Их могло быть в два раза меньше, если бы военные функционеры вовремя нас снабжали вооружением и боеприпасами, всем, что необходимо. Хватит беспредельничать. Дайте нам воевать, дайте нам защищать свою страну, свою родину. Здесь сотни наших парней. Отправьте своих детей, детей, которые снимают тиктоки, на эту войну.